Що, є? Макс, тебе сигнал робить? Піпіна, робить наш сигнал. Хотів, щоб Максим посигналив нам. Друзі, я вас вітаю! З вами на каналі Монашок Микола і ваш улюблений канал AGROSPHERA. Ззаді мене комбайн, ззаді мене комбайн. Жнива розпочато 2024. І ми стоїмо на полі, де ми косимо вже чи молотим, косим ячмінь. Так що я вас вітаю і бажаю вам приємного просмотру. Ми починаємо. Поїхали! Так, що касательно цього поля і конкретної уборки ячменя. Ми почали і ячмінь, і паралельно горох. Зараз ми ще потулим на горох, покажемо. Но по ячменю косимо його вже, можна сказати, третій день. До цього були у нас дожді. І дожді пройшли хороші, 28, 30, 35 мм. До дождів він стояв, ну, підходив ще вологий. 20, 22, 18, 24. Пройшли дожді, десь 4-5 днів. То капало, то не капало, то дождик, то 3 мм, то 4, то 8. В общем, неділю в поле ми там не заходили і не бризкали, і нічого не робили. І зараз після дождів лупанула конкретніша жара. І що ми бачимо? Що він зараза почав сипатися. Ось, бачите, конкретні класні колоски. Він просто почав осипатися, падати. Ось скільки, йо-моє, які класні колоски. Після дождя, буквально, після дождя міряли вологу. Коли примерно вже можна було заходити, міряли вологу 14,8. На слідуючий день 13,6. Заїжджаємо косить 11,5, різко 10. Тобто цей дощ перед уборкою зробив таку десикацію, що він після дождя так швидко віддав влагу. Я не пам'ятаю, щоб ми ячмінь косили зараз 10, 10,5 вологу, до дождя не могли зайти. Після дождя теж не могли зайти. Тільки після дождя волога, виходить, ушла, десикацію зробила. Пару днів і буквально сьогодні він уже починає десь падати, а може навіть і чи сьогодні, чи не сьогодні, або навіть мені так кажеться, що це його пооббивав, може, й дощ. В цьому полі сипе десь у нас 57, 60, десь так. Зараз на круг йдемо 55, може, якщо накриємо 55 в цьому році на круг ячмінь, то буде дуже добре. Слабенько він налився, подналів був сильний, сильна жара була. Тобто, ну, програму ми зробили середньо-максимальну і дали селітру, і дали сульфат амоній, два рази інсектицид, два рази фунгіцид. Одне, що тут ми плохо зробили, це ми його підкармлювали МВДшками, МТ-зонами, бо не співали. Пам'ятаєте нашу підкормку? Я говорив, всі повиїжджали, тому що останній день морозу було. І коли МВДшки підкармлювали, геть не те качество. Останній раз ми цими МВД, МТ-зонами підкармлюємо вообще щось, тому що ось така волна, він нерівномірний, де добре, понятне діло, або так настроїли, ну опять же, вона нерівномірно кидає МВД, бо вони у нас старенькі, якщо нову взяти, то норм. А так на запасі стоять, то ми бігом їх дьорнули, підкормили, ячмінь 400 гектарів і трошечки в цьому просіли, но урок є. Так, що ми робимо? Дивимося по потерях. В ході колосочки лежать, це піздець. Чи піпець, вибачаюсь. Ну це просто ось дивіться. Дивіться, скільки ось на квадратний метр. Давайте так, на квадратний метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. На квадратний метр 10 колосків. По комбайну, значить, дивимося. Є поля, от у нас є поля, де ми забираємо пшеницю, ячмінь, именно під тюки. Да? Ми скашуємо, ми ложимо валки і скашуємо низенечко, прям максимально збриваємо, щоб максимально ж отримати соломи. Коли ми максимально хочемо отримати соломи, ми цю всю масу проганяємо через комбайн. Комбайну тяжелее, кілометр півтора менше йде і, соответственно, більше потерь. І було у нас таке поле, де півполя ми збирали тюки, півполя ми її розсипали просто і підняли срез вище. Я був дуже сильно удивлен, там, де ми підняли срез, солому розбрасували і знизили нагрузку на комбайн, там попадалиці, це я побачив осінню і весною, особливо осінню, що там зійшло, ну, взагалі мінімально. А там, де скашували понижче, навіть просто нижче срез, зробили нижче срез і розбросали, там потерь гораздо більше. Менша скорость, потерь більше. То навіть якщо і на солому ми не збираємо, а якщо на солому збираємо, то взагалі капець, трудно настроїти комбайна, тому що при 6, 7, 5,5 урожайності солома йде 3,5-4 тони, то потери, ну, тяжко настроїть. Ми сор тоді чуть-чуть, вітер менший, сор йде 3-4, а то й до п'ятерки, щоб просто менше потерь було. Но зараз ось що ми бачимо. Ось я подув, в принципі, оце ось, ось тут, ось тут, ось тут ось одна, одна, тут чистенько, тут чистенько, тут ось є одна, тут ось чуть-чуть, це, мабуть, з колоска посипалось кусочок. Да, це з колоска ось. Тут нема, нема, нема. Кстати, я не тупанув, а у нас вчора був сильний вітер. Із-за вітра попадали колоски. Це я теж як думаю, тому що вчора днем ще не було, я ходив, дивився. Вечором щось я не обратив внимання. Сьогодні лежить, а коли ми починали уборку 2 дні назад, взагалі такого не було. Це ще така версія. Нам теж щось залишиться. Так що так, друзі, погнали на горох.
Так, прирулили ми на горох. Цей сорт ми сіємо його вперше. Зараз ми скосили половину гороха. Іде у нас урожайність 3 тони. Він у нас весною нормально так вимерз першим таким конкретним приморозком. І другий приморозок теж дав йому під хвоста. Но в принципі тут ситуація може навіть і краще, ніж чуть-чуть на ячменю. Того, що він ще, слава Богу, не сипеться. Даже ось ногою трогаємо. Ще нормально, держиться. Не стріляє. Зробили ми йому десикацію неділю назад перед дождями, навіть більше, днів 9 вже. Якраз перед дождями оцими вспіли. Бо трошки грязненький був. 9 днів пройшло, і ми його збираємо. Ох, запилило нас. Через 3 недільки з 15 числа, 15 липня будемо пристрелюватися до посіва ріпаку. Сівалку 1775. Тобто це вже йде така предподготовка, фон під ріпак по нулю. І горох ми посіяли під ріпак. Ось така історія по гороху. В принципі, порівняно з прошлим роком, уже хочеться, як я й говорив, горох внедрити повністю в сівооборот, щоб після гороха йшов ріпак, після ріпака йшла пшениця. В цьому році тут получилось у нас по гороху він непогано, навіть якщо ми вийдемо там і 2,8, і 3, 3 тони на круг, то я думаю, це гарний результат. На даний момент половину скосили, 3 тони. В кінці скосим, скажу результат, що по ньому ми робили. Після пшениці ми два рази дисканули пьотінером, посіяли горох без добрив, без нічого. Не помню, скільки кілограм, по-моєму, кілограм Не помню, то ли 230, то ли 240. Надо глянуть. Волога зараз, в отличие від ячменя, ячмінь у нас пересушений получився 10,5-11. Горох вспіваємо 13,8, почали 14,2, 14,4, зараз 13,5. Сор двоєчка. Недогончиків там 2, 3, 4% йде. Ось такий горох виходить. Комбайни як чорти воно після гороха. Просто пилюка така. Капець, чорні просто, просто чорні. Зараз ми на маленькому полі, краї, тут 9 гектар поля, якраз обходять комбайни краї. Темніє у нас 9 вечора вже. Уже відходить, прям чувствується, що зараз початок жнив. Після 9 вечора, так як і жнива <laughs> були, кажу, так як і дощі були, відходить чуть-чуть раненько. Після 9 вже присматриваємося, йдуть потері, вже шабашим. В принципі, дві культурки почали, так що так, жнива ще продовжуються, ми їх тільки-тільки почали. Надіюсь, вони пройдуть в нас успішно, ефективно, без нервотрьопок, без поломок, дай Бог, щоб все було нормально, і вам я цього бажаю. Так що не переключайтесь, пишіть коментарі. Побачимося через пару сек в новому дні. До завтра, через пару секунд. Так, дорогі наші друзі, тріщини капець у нас на полі. Я показував, ось ж зібрали ми ячмінь, солому зібрали. Загнали ми катерпілера звірка нашого старичка з дисковою бороною. Боронуємо. Рихлитель зараз не піде, можна було б рихлить зразу, але рихлитель не піде. Пересушена земля. Зараз зробимо дисковочку.
Ось що у нас виходить після дисковки. Пішліть, покажу. Колоски. Перші поля не так, але колосочки теж валяються. Історія по ячменю у нас, звісно, не плачевна, но те, що кілограм там 50-60 лежить на землі, колоски самі великі, самі тяжкі, просто попересихали, попадали, того що пересушений ячмінь. До дождя він був сирий, неділя дождя, після дождя тільки можна було заїхати в поле, заїжджаємо, він швидко теряє влагу, пересушується, тому що жара просто 34, 35, 36, жорстко, просто жорстко. Ось що у нас виходить, бачите, вроді би і Пьотінгер, должно бути, ну, робиться дискова красивіше. Тим більше ми робимо на настройки 5. Він електронна дискова борона. На п'ятерочки, щоб просто якось його згладить, вирівнять, прикрити влагу, змульчувати, солому, сорнячки убрати, підровнять. Но груду підвертає. Да, тут машини їздили, тюки, преса і так далі, но, конечно, груда капець. Фон такий, легесенько, сильно не заглубляємося, на п'ятерочки, може, якісь дождики пройдуть, подивимося. В общем, така у нас історія зараз по обробітку. Хотілося б, звісно, зразу і вслід і рихлить, но не вийде. Що по сорнячку, ось вже поле, чуть-чуть амброзія почала рости. Зараз ми її зафігачимо. І должно бути все нормально. Підходить пару днів, міряли ріпак, ріпак 10. Пару днів почнемо ріпак. Думаю, почнемо ріпак. Горох завтра, може, закінчимо уже. Влага теж сильно упала з 13,5 сьогодні за день на 11. Ось така історія. Жнива розпочинаються. Надіємося, що ми встигнемо все зібрати, колосок зібрати, тому що є пшенички, вже теж колос падає. Все пересихає. Сьогодні було 36-37, 23 червня. Дивлюсь, на наступному тижні вроді би температура падає. Но, звісно ж, випуски ми знімаємо, я говорю, в онлайні, що відбувається сьогодні, що буде завтра, післязавтра. Но, на жаль, багато хто пише в коментарях: ой, випуск там місячної давності чи двохнедільної давності, вже типа, не, типа якось не інтересно. Да, є моменти, що в Ютубі багато хто викладає там і знімає чуть ли не день в день, вилажує, да, воно цікаво теж, но у нас такий технологічний процес, що фізично, технологічно це практично зараз Нереально зняти випуск і навіть випустити його на третій, на четвертий день, це дуже тяжко. Того і ми дотримуємося нашої технології і нашого продакшена. І да, ось такі є моменти, що чуть-чуть воно в запоздалому цьому. Но все одно, вибачайте за це, я думаю, все одно цікаво. І я обсуждаю обстоятельства, які зараз в онлайні. Но коли ми дивимося цей випуск, ми вже розуміємо через 3 неділі, що воно там було і так далі. Так що, ну, так. Кат уже клинок розробив, працює. Звісно, зітремо зараз диски дуже швидко, тому що суха земля за 400, ну, за 1000 гектарів можна диски нові стерти, коли така засуха. А поміняти диски на ці Пьотінгер, наверное, зараз 1500-600, передні, задні, десь щось це, да, під 1600, наверное, 15 тисяч доларів, а то й 18. Поміняти диски. Подивимося, може і обробіток цей, а далі до посівної пшениці дотягнемо. Така історія поки і по обробітку, далі будемо дивитися, піде рихлитель, не піде, так що двигаємося далі.